Вітання. Отже, перше питання таке одразу до вас буде. Скажіть мені, будь ласка, як часто ви взагалі думаєте про гроші? А ще частіше, як ви часто думаєте, де їх взяти, де вони знаходяться, хто їх мені подарує, хто їх надрукує і наштампує. І сьогодні я буду з вами говорити про те, що насправді не гроші треба шукати, тому що не тільки вони визначні, а є дуже багато інших ресурсів, і ми будемо визначати, які саме ресурси є дієві в громадах для того, щоб вони були активними. То я, то наша команда, мене звати Олеся. Я презентую вам фонд громади «Подільська громада». Я думаю, особливого представлення не потрібно, але все ж таки я скажу, що на сьогоднішній день наш фонд має 15 років діяльності, має розроблених більше 20 інструментів для бізнесу, має залучених більше 100 мільйонів коштів в громаду. І це проекти абсолютно різного напрямку. Для мене асоціація з фондом – це як Wi-Fi, який заряджає, який транслює і який об'єднує. Чому так? Тому що на сьогоднішній день фонд має здатність не тільки гасити пожежі, але й відповідати потребам, які є в громаді, і швидко на них реагувати. І нас небагато, але, як кажуть, ми такі потужні, що нам руку не простягай, бо ми можемо вкусити, відкусити, або, якщо свої, то пожати. І повертаючись до питання, про яке ми з вами говоримо сьогодні, що робити, коли є класна ідея, а грошей немає? У вас є якісь, не знаю, репліки з цього приводу? Шукати друзів. Ну, ми можемо, звісно, отак пофантазувати, сказати, що може ми виграємо в лото забава, колись було, да? Може ми надрукуємо на принтері або намалюємо, або може ми позичимо в сусіда, але насправді криптовалюта, так, або на якісь облігації військові зайти. І сьогодні я хочу вам запропонувати три дієвих кейси, які народилися у нас в рамках проєкту «Спільнофонд». Це крута наша така ініціатива, яка базується на синергії партнерства фондів, зокрема фонду ІСАР Єднання, фонду МХП громаді і нашого фонду, базується на партнерстві влади, бізнесу та громади і базується на партнерстві громадських інституцій. І, власне, що таке спільнофонд? Спільнофонд – це величезна така масштабна машина, яка продукує класні, дієві громадські організації, які стають локомотивами в своїх громадах.
І от, власне, сам проєкт складався з кількох таких етапів. Було проведено інформаційні зустрічі, 15 в 5 регіонах, були проведені навчальні тренінги, 108 осіб, це 54 команди. Було реалізовано 40 фандрейзингових кампаній, думаю, не треба тут вам говорити, що таке фандрейзинг. Один, до речі, з учасників сказав, що я думав, що все життя займаюся вимагательством, а виявляється, це був фандрейзинг. І було реалізовано 36 проєктів. Бюджети ви бачите, залучені кошти ви бачите, рухаємося далі. Перша ідея – це була ідея двох Іванів, які тут мало бути відео, я мала говорити менше, воно мало запуститися, але ну як сталося, технічні обставини. Вони розгорнули ділянку, зробили дитячий майданчик, і фішка їхнього кейсу в тому, що вони були бізнесом, який став драйвером розвитку громади, тобто вони втомилися самі донатити і займатися меценатством, вирішили самі об'єднувати громади. Ви бачите, є дерева, які посаджені імені від дітей, тобто таким чином вони залучили кошти для того, щоб відремонтувати цей майданчик. Інший кейс – це обіцянка сину від пані Оксани, яка приїхала до нас на навчання з ідеєю... Ой, sorry. Так, рук не вистачає. Приїхала до нас з Нараївки, це Краснопільська громада. Також тут мало бути відео, але не судьба. Вони поставили апі-будиночки для військових, мали поставити один, але провели дуже багато роботи в громаді стосовно залучення коштів від бізнесу, і було дуже багато благодійних ярмарок та базарів. І дуже класна фішка, що сам бізнес конкурував між собою, хто на ці базари попадеть. Тому що такий був великий продаж і такий був великий попит на ту продукцію, що бізнес сам зацікавлювався в тому, щоб потрапити. І вони поставили три будиночки, один інклюзивний, і ще, окрім цього, закупили два дрони. Третій кейс – це про інклюзію, Теофіпольську громаду. Ви бачите, там дві жінки, дві бібліотекарки з Теофіполя, це Хмельниччина. В них був простір біля бібліотеки, бачите територію до, і територія, яка стала після. Що вони зробили? Вони почали проводити толоки, люди почали активно долучатися, майстер-класи, але прийшли до влади, влада каже, нема грошей. Ну от, нема грошей, а бюджет їхнього проєкту був 346 тисяч, співфінансування 150. І вийшло, що вони вирішили діяти по-іншому, почали просто щодня проводити якісь там заходи. Зробили такий майданчик під відкритим небом. І прийшов міський голова, побачив, що поставили перші крісла, і сказав, ну добре, скільки вам там не вистачає? 200 тисяч. І він додав 200 тисяч. Фактично це більше було, ніж сам бюджет залучених коштів. Отже, до чого це все я веду? До того, що Ці всі три історії про спільну ідею, про залучення ресурсів через партнерство і співпрацю. І у світі є безліч можливостей, і важливо розуміти, що не варто шукати прямі гроші, варто шукати команду і ресурси. Бо коли у вас є ідея, ви знайдете на своєму місці, бо тільки ви є експертами на своєму місці, те, що можна залучити, це людську працю, це команду, це підтримку бізнесу і владу. Важливо, щоб був фандрейзинг, тому що це співпричетність, люди відчувають, що вони дотичні до тієї справи, яка реалізується. Має бути співпраця, і тоді ви будете мати результат. І коли ми знову повертаємося до питання, де ж взяти гроші, то, відповідно, ми розуміємо, що за цими грошима, насправді, з цим прямим словом, стоїть набагато більше, набагато ширше розуміння. І я закликала би місцеві локальні ініціативи діяти сміливіше, бути впевненішими у своїх кроках, бо іноді навіть маленька мрія у громаді може призвести до величезних масштабних змін. І великий заклик до донорів, що підтримуйте саме локальні ініціативи на місцях, тому що в них є експертиза, в них є відчуття громади, і вони є тим пальним для того, щоб громади розвивалися. Дякую.